Знімаю, в якому стані мій інжир. Дивіться, який красень. В цьому році відставання приблизно два тижні. Початок літа був дуже холодний, весна була холодна, тому, бачите, маємо ось такі результати. Я вам нагадую, я на осінь тут все зрізав під землю, тому що не хотів під корінь, не хотів його накривати. Звичайно, щоб накрив, результат був би краще. Але маємо, що маємо. Тут було багато кущів, тут вісімдесят кущів, я їх накривати не хотів. Зрізав під землю. Це сорт зелений, назви я дуже шкода не знаю. Я отримав його як далматський, але це, звичайно, що не він. Але сорт мені дуже сподобався. Бачите, скільки я кущів собі посадив, він ранній. В минулому році з п'ятнадцятого серпня я його вже куштував. А в цьому році, дивіться, залишилось десять днів, а інжир ще навіть не думає. Бачите, як він гарно росте, поливаю. Раз в два тижні даю добрива. Але все одно відставання дуже велике. Нічого не можу зробити. Бачите, яка закладка фіги, цей сорт по врожайності непоганий, за розміром теж дуже такий середня, десь п'ятдесят, сімдесят, шістдесят грамів. Тому, я думаю, непоганий, він мені дуже сподобався, скільки кущиків його посадив. На днях буду, бачите, дуже багато пасинків, буду їх прибирати. Маємо на сьогодні ось такий результат. Всім дякую за увагу.